Ви дивитесь телеканал РАІ. В етері новини Прикарпаття. У студії працює Вікторія Уніцька. Мої шанування. Про все важливе розповімо вам просто зараз. Гідно вшанувати пам'ять героїв. На фасаді університету нафти і газу відкрили одразу чотири анотаційні дошки полеглим захисникам – Андрію Чепілю, В'ячеславу Чупаку, Василю Данилишину та Юрію Сливчуку. Саме в цьому виші навчались загиблі військовослужбовці.
Зберегти пам'ять про тих, хто захищав нашу незалежність. В Івано-Франківську відкрили ще чотири анотаційні дошки. Пам'ятні знаки Андрію Чепілю, В'ячеславу Чупаку, Василю Данилишину та Юрію Сливчуку встановили на фасаді університету нафти й газу, де навчались захисники. Дружина Василя Данилишина Юлія розповідає, її чоловік був радісною людиною. Він мав багато друзів і усі вони його любили, а їй обіцяв повернутись з перемогою.
Коли йшов на війну, сказав, що у нього є син, він зобов'язаний захищати батьківщину, тому що у нього є син, у нього є сім'я. Каже, хто як не я буду захищати наші землі. Звідти дзвонив, казав, щоб ми трималися, що ми сильні, що в нас все буде добре, що скоро він повернеться з перемогою.
Батько Юрія Сливчука зі сльозами на очах каже, що пишається своїм сином. Він не залишився осторонь, став на захист держави і віддав своє життя за батьківщину.
Я гордий за нього. Я гордий тим, що сьогодні у Збройних силах України служить мій другий син Тарас. Я гордий, що він каже, хто як не я, яке звільнення, хто як не я буду боронити свого сина Енея, свою дочку Русаночку. Хто як не я, свого сина Милайчика. Ну хто? Мушу я бути в армії теж. Я тим гордий, я горжуся за них, що я виховав отаких дітей.
Дружина Андрія Чепіля Богдана пригадує, її чоловік завжди був патріотом і ще за часів Революції Гідності вів за собою інших.
З ним було не страшно. Він міг повести за собою, як мене, свою дружину. А потім він показав, що він може повести за собою своїх побратимів.
Ви колись задумалися, яка ціна нашого спокою? Коли ми можемо просто ввечері посидіти зі своєю сім'єю? Коли ми можемо чоловік обняти свою дружину, обняти своїх дітей. Ось тут. Це ціна нашого спокою.
Побратим В'ячеслава Чупака Ігор Попович розповідає, з полеглим воїном познайомились у грудні 2022 року. Він завжди підтримував та ділився знаннями.
Людина була безмежної доброти. Він, напевно, вартував більше 5 чи 10 звичайних хлопців. По стану душі, по любові, Багато про нього можна говорити, але так склалося, що його нема з нами і дуже прикро.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків впевнений, нині вкрай важливо гідно вшановувати полеглих героїв, аби їх подвиги ніколи не були забуті.
Не тільки анотаційними дошками, не тільки відкритими уроками чи заняттями в своєму рідному університеті нафти і газу, але й різними заходами, фестивалями. Нещодавно був гарний фестиваль, який ініціювала родина чи фест в пам'ять Андрія Чепеля. Я закликаю, підказуйте, яким чином ще можна вшанувати, яким заходом, бо кожен наш герой, він щось любив, він творив, він хотів. І, на жаль, багато чого не встиг зробити.
Івано-Франківська громада втратила на війні 519 мешканців, ще 113 наших військових зникло безвісти.
У Надвірні відзначили День української державності. Захід відбувся на головній площі міста, де поіменно згадали кожного полеглого захисника громади та хвилиною мовчання вшанували їхню пам'ять. Нині Надвірнянська громада оплакує 71 воїна, які поклали своє життя за українську державу.
Доброволець, бойовий медик 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», а зараз ветеран війни Олексій Морозов вважає, День української державності – історично важливе свято.
Саме в цей день було у нас хрещення Київської Русі, України, і саме з цього дня у нас почалося наше незалежне, духовне, саме духовне існування як нації, закладання ідеї державності. Тому зараз в цей такий великий час, в час війни, державність, наша духовність, мотивація відіграє ключову роль. І це свято, це є якраз запорука оцього всього.
До Дня української державності у Надвірній молилися за Україну, вшановували пам'ять полеглих героїв. На головній площі району відбувся патріотичний захід. Представники влади та громадськості до пам'ятних знаків поклали квіти. Голова Надвірнянської громади Зіновій Андрійович висловив слова подяки воїнам ЗСУ, які відстоюють українську незалежність.
Я більш чим переконаний, Що наступний день державності ми будемо святкувати у всіх українських містах, селах, на півночі і на півдні. І на сході особливо, коли сьогодні української державності потребують всі міста і села, які сьогодні є під окупацією. В нинішній день дякую відважним воїнам за те, що українська державність для кожного з них, для кожного з нас тут на Заході є змістом життя. І це є подих вільної незалежної України, подих кожного свідомого українця, який бореться за нашу державність, за нашу незалежність, за нашу волю, за нашу соборність.
Державне свято супроводжувалось виконанням патріотичних пісень. Їх дарували глядачам юні місцеві таланти. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Підтримати та сприяти формуванню довгострокових зв'язків між дітьми, родинами та сім'ями. З Івано-Франківська в Америку вирушить група з 18 дітей загиблих героїв України в рамках програми U4U Kids. Вони проведуть місяць у сім'ях української діаспори. Деталі знає Яна Лазорик.
Допомога дітям загиблих героїв України. 18 дітлахів, які втратили батьків на повномасштабній війні, проведуть місяць в українських сім'ях в Америці. Депутатка Верховної Ради України Оксана Савчук зазначає, там вони отримують психологічну підтримку, а також знайдуть нових друзів.
Цього року ми започатковуємо новий проект. Він в Івано-Франківську стартує вперше. Минулого року в Сполучені Штати їхали діти з Одеси, зі Слов'янська. Цього року ми включили в цей проект Івано-Франківськ. Це є діти героїв, батьки яких загинули на війні після 24 лютого 2022 року. Дітки від 12 до 14 років, які зголосилися поїхати на 3 тижні до українських сімей, які готові їх прийняти в штат Клівленд і штат Огайо в Сполучених Штатах Америки. Про цей проект ми домовилися, коли я перебувала, власне, на українському тижні у Вашингтоні в лютому. І я радію, що вже в середу 18 дітей, ця група з Івано-Франківська і Слов'янська стартує, і вони зможуть, власне, туди поїхати. Діткам відкрили на 10 років візу, відповідно, вони можуть товаришувати з родинами українськими, які є там.
До проєкту підтримки дітей долучилася і Церква Христового Воскресіння в Івано-Франківську. Пастор храму Василь Данилюк вважає, що під час поїздки діти мають відновити сили та отримати нові емоції.
Ми з радістю долучилися до проекту U4U Kids, тому що розуміємо, що цей проект покликаний бути великим благословінням для дітей, наших захисників, наших героїв. Ось і ми впевнені в тому, що цей проект, він Дасть їм такий момент позитиву, радості, відновлення, душевного спокою, певного розвантаження.
До слова, дітям вручили прапори, які підписали захисники з двох бригад, які захищають країну на Запорізькому напряму. Вони подарують їх тим людям в Америці, які підтримують Україну. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
На Калущині нетверезий водій спричинив смертельну аварію. ДТП трапилось у селі Томашівці. 49-річний чоловік не впорався з керуванням і врізався в електроопору. Подробиці розповість Юлія Торконяк.
Нетвереза автопригода. У селі Томашівці, що на Калущині, водій врізався в електроопору. Один пасажир загинув, інший отримав травми.
Встановлено, що близько 14:00 в селі Томашівці 49-річний водій автомобіля «Мерседес-Бенц», мешканець Львівської області, на повороті гравійної дороги ліворуч виїхав за межі проїжджої частини праворуч та допустив зіткнення із бетонною електроопорою. В салоні іномарки було двоє пасажирів, 47-річний мешканець Львівщини, котрий сидів на задньому сидінні від отриманих травм, помер на місці дорожньо-транспортної пригоди. 60-річний пасажир, який сидів на передньому сидінні, отримав тілесні ушкодження та доставлений до Калуської центральної районної лікарні.
За кермом водій перебував у стані алкогольного сп'яніння. Експертиза показала 1,6 проміле.
Водія затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За даним фактом правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 286-1 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння».
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Трикутник взаємодії. Проєкт під такою назвою започаткували в Коломиї. Націлений він на гуртування жінок, єдність, взаємодію між собою та нові знайомства. Проєкт відбувається за підтримки Українського жіночого фонду. На одне з його засідань завітали наші коломийські журналісти.
Представниця громадської організації «Трикутник», координаторка проєкту Олена Рогова розповіла, що він розрахований на цілий рік. Учасниками можуть бути жінки будь-якого віку. Певна, що їм тут буде дуже цікаво.
Ми проводимо творчий майстер-клас, і в межах цього заходу ми хотіли би презентувати про старт проекту, розказати, для чого він, про що і для кого. Будемо створювати настрій, будемо ділитися з всіма нашими ідеями, планами, цікавинками і розкажемо все-все.
Олександра – колишня киянка. У Коломиї мешкає вже понад 10 років. Такі зустрічі їй до вподоби.
Слава Богу, в Коломиї дуже багато тепер різних подій, особливо дійсно для жінок, і для переселенців, і для місцевих жителів.
Ну, але в першу чергу за інформацією, так само для спілкування жіночого кола якогось, так само провести час <laughs> в приємній атмосфері для себе. Іноді хочеться так зупинитись і щось зробити для себе трошки.
Олеся Дорофєєва із Лисичанська в Коломиї мешкає понад 2 роки. Каже, що такі зустрічі для неї та подруг вкрай важливі.
Для мене взагалі ці зустрічі, в першу чергу на початках нашого перебування в Коломиї, це були як рятівний такий круг, тому що ця спільнота надихає, дає підтримку. І це дає таку, знаєте, наснагу жити далі, рухатися далі. Тому що під час війни це дуже важко знаходити ресурс і знаходити людей, які тебе розуміють. Тут є дівчата місцеві, тут є дівчата внутрішньо переміщені, ми з різних регіонів, ми з різною історією.
Зі слів організаторів, у проєкті також передбачений цикл занять із цифрової грамотності та інформаційної безпеки, що особливо актуально для жінок 60+. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».
Допомагають ліквідовувати пожежі, виловлюють плазунів та рятують тварин, а ще борються з борщівником. На традиційному брифінгу у голови Івано-Франківської громади розповіли про роботу міської аварійно-рятувальної служби. З чим марсіанам довелось зіткнутись цьогоріч, дивіться у сюжеті.
Попри те, що частина працівників у лавах Збройних сил України на різних напрямках фронту, ті, що залишились, сумлінно виконують свої обов'язки. Йдеться про Івано-Франківську міську аварійно-рятувальну службу. За перші півроку марсіани здійснили понад 400 виїздів.
На бойовому чергуванні знаходиться 4 одиниці техніки. Це є у нас пожежний автомобіль МАН, який нам передали, як кажуть, з міста, з Німеччини нам передали цей автомобіль. Він більш проходимий, як кажуть, він забезпечує велику проходимість на пожежах і більшу частину залучається на високому рівні небезпеки пожеж. Також є простенький у нас ЗІЛ, автомобіль ЗІЛ, автоцистерна АЦ-40, який більшу частину з нас залучається на гасіння саме це сухостою.
Саме пожежі в екосистемах – найбільш актуальна нині проблема. Виклики щодо цих загорянь почались ще у лютому і тривають досі.
Саме найбільше пожежі виникають в нічний період. Мешканці просто спалюють суху траву, і це проводиться неконтрольовано. Дуже багато кажу, що мешканці не контролюють це спалення, хоча це заборонено спалювати сухостій. Дуже багато було у нас ситуацій, що загинули звірі. Це просто було дуже страшно на це, розумієте, дивитись. Це просто Наші просто мешканці, скільки є попереджень, не спалюйте суху траву, краще її скошуйте. Але, як кажуть, наші мешканці ОТГ думають, що вони краще спалять ту траву і виросте молода трава, але це вони роблять дуже велику-велику шкоду.
Крім того, міська аварійно-рятувальна служба бореться з борщівником. Це триває від квітня, а основна проблема – це приватні ділянки, власники яких їх не обробляють. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Одноденний заробіток на відбудову Охматдиту. У Надвірнянській громаді долучаються до збору коштів на відновлення дитячої лікарні, яка постраждала від ворожого обстрілу. З цією метою у Надвірні провели благодійний концерт.
З миру по нитці у Надвірні допомагають фінансово відновити нещодавно атаковану ворогом дитячу лікарню «Охматдит». Камерний ансамбль «До світла» Надвірнянської музичної школи провів благодійний концерт. Учасники колективу розповідають, трагедія сколихнула серця українців.
Сколихнула нас така російська атака, і, власне, що це є атака на дітей, які фактично і так, скажімо, терплять у своєму житті. Власне, що цей удар по лікарні, і ми хочемо допомогти якнайшвидше відновити корпуси, допомогти якнайшвидше зібрати кошти на обладнання, щоб діти могли продовжувати лікування і, власне, отримати шанс на життя.
Окрім того, працівники Надвірнянської міської ради та відокремлених управлінь перерахують свій одноденний заробіток на відновлення національного медзакладу, каже міський голова Зіновій Андрійович. Таке рішення нещодавно ухвалили у громаді.
Думаю, що це обов'язок кожного українця сьогодні допомогти, підтримати, перерахувати певні ресурси, певні фінанси, які дадуть можливість відбудувати, відродити дитяче серце України. Я один з перших в Україні, який висловив побажання, щоб органи місцевого самоврядування, а саме представники органів місцевого самоврядування, свій одноденний заробіток, нічого не станеться колегам і працівникам відокремленого управління, якщо вони так чисельно, масово підтримують своїми коштами одноденного заробітку дитячу лікарню «Охматдит». Тим самим вони підтримують батьків, тим самим вони підтримують проект, який мав місце зреалізований ще в мирний час, адже потрібно було тоді ще 3,5 мільярди гривень.
Зіновій Андрійович звернувся до голів громад всієї України з єдиним проханням – не залишатися осторонь, а посприяти у відновленні дитячої лікарні.
Я звертаюся до всіх голів територіальних громад Івано-Франківської області, звертаюся до всіх голів територіальних громад всієї України. Повірте, це також чималий ресурс, це буде також декілька десяток, можливо, і сотні мільйонів гривень. Одноденний заробіток. Як кажуть, з світу по нитці, І ми зможемо зосередити той ресурс. І дуже важливий аспект те, що ми також маємо розуміти, що це ідеологічно правильно в частині того, що коли люди постраждали, люди загинули, а особливо коли ми плачемо і не розуміємо, що відбувається, коли цинічний рашист вбиває дітей в нас на очах, то ми маємо в першу чергу залишити інші справи, знайти ресурс і підтримати батьків, родин, і підтримати медичний заклад.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломийській громаді День державності України відзначили по-спортивному. У селі Воскресенці провели футбольний турнір. За головний трофей змагалися 9 команд. На поле виходили як 16-річні юнаки, так і 60-річні ветерани. За баталіями на полі приміського стадіону спостерігала і наша коломийська знімальна група.
Футбольний турнір з нагоди Дня української державності у Воскресінцях відбувається вже другий рік поспіль. Допомагає в організації і міська влада.
Я бажаю, щоб ви всі набралися позитивних емоцій і щоб переміг сильніший. А хто програє, най не переживає, ще будемо грати. І всі перемоги, значить, будуть ще попереду.
Ми, як бачите, живемо в час війни. Це є один із видів релаксу, скажімо так. Тому що тут люди приходять, вони розслабляються, вони трошечки забуваються від цієї війни, тому що психологічно витримати на такі навантаження людям просто не під силу. Через то це є один з видів такого розвантаження психологічного.
Серед 9 команд-учасниць і коломийські «Едельвейси». До складу команди входять представники 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Капітан команди, як і всі військові, небагатослівний, але говорить про те, у що вірить.
Підтримка наших військовослужбовців, які на передовій. Ну і перемога.
Сергій Чигирин, гравець команди «Стефайно», зазначив, що з колегами по роботі мають традицію двічі на тиждень грати у футбол. Так і створилася команда.
Ми збираємось трошки розгрузитися так психологічно, трошки передати це на фізичну енергію, випустити цю всю напругу. І от воно заряджає. Навіть дивлячись по хлопцях, ми так пограємо, офісні працівники, водії з відділу виписки, так само, ну, з цілої фірми ми з різних відділів збираємося, граємо, ну, от видно, що от такі вони постійно заряджені.
Боротьбу за третє місце виграла команда «Чотири королі» з Коломиї. Другими стали «Едельвейси», а перемогу в турнірі здобули футболісти команди «Дружба» з Малої Кам'янки та Лісної Слобідки. Турнір був благодійним. Організаторам вдалося зібрати понад 11 тисяч гривень, які передали представникам 10-ї гірсько-штурмової бригади. З Воскресенців Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Такою була інформаційна палітра дня на Прикарпатті. Зараз коротка перерва, а далі продовжимо з оглядом подій світу. Не перемикайте.